Друзі, всім привіт! Я повертаюсь з новим оглядом на мате. І в цей раз я би хотів зробити огляд на таку цікаву єрбу. Я б не сказав, що вона якась е, е, рідкісна, або навпаки, що вона дуже популярна. Це просто хороша єрба, по-справжньому хороша, і ціна її повністю відповідає якості. Сьогодні ми з вами поговоримо про yerba mate Pampa в органічній версії. Так само ще є, є Pampa B C P. Це означає, що там майже немає пилу, або, як стверджує виробник, може бути тільки десять відсотків пилу максимум. Власне, є дві версії Пампи, B C P і Organica. Сьогодні ми поговоримо про органічну версію. <clears throat> Ця версія цікава тим, що вона витримується більше ніж вісімнадцять місяців, тобто така собі теж, можна сказати, селекційна версія. В Пампи органічної є чотири сертифікати, з них Organico Argentina і U S D A Organic, що справді такі сертифікати здобути важко, і не всі виробництва над цим, скажімо так, працюють, заморочуються над цим, а просто виробляють мате без сертифікатів і не можуть назвати свою продукцію органічною. Дуже хороший приклад органічної продукції – це Краус. Там ще більше сертифікатів, ніж у Пампи, і там справді одне з самих хороших та е, самих популярних органічних виробництв yerba mate Краус. Pampa в нас запакована в таку класну картонну упаковку. Отак відкривається. І всередині ми також бачимо, що вона запакована в таку гарну паперову вже упаковку. Pampa – це виробництво кооперативу Монте-Карло, відомий кооператив. Також я робив огляд на Агвантадора у селекційній версії від цього кооперативу. Посилання я на це відео про Агвантадору залишу десь тут. Але сьогодні мова йде про Пампу. Дуже приємний на дотик цей такий, можна сказати, крафт-папір.
Ммм, цікаво пахне, як е- і зонду, мабуть, за рахунок, за рахунок цієї паперової упаковки, вона теж трохи дає на запах. Специфічний е, запах, притаманний саме крафтовим мате або органічним мате, тобто лімітованим. Класний запах, трохи відчувається чорнослив. Давайте спробуємо. Засиплю зараз і покажу, як тут нарізаний лист. Класична аргентинська нарізка, нічого більше, нічого менше. Ось так от нарізаний лист. Маленького розміру паво, трошки більшого розміру сам листочок у нас. Трошки є, звичайно, пил, як притаманно аргентинським брендам. Тут у мене в термосі вода приблизно шістдесят шістдесят п'ять градусів. Давайте спробуємо цю пампу. Я п'ю пампу саме у цій версії в перший раз, тому смак не м'який, більше такий різкий, виражений, виражена єрбовість така у смаку. Цікавий смак. Я, якщо чесно, думав, що Pampa Organica, пив багато різних органічних мат, і думав, вона не буде міцною, але виявилось навпаки. Смак для людей сподобається, які люблять такі саме аргентинські нотки, аргентинський стиль. В цей раз Монте-Карло мене приємно здивувало. Навіть відчувається, як в роті, на, на язиці, на рецепторах розходиться таке характерне тепло.
Також варто зазначити, що після збору врожаю листя сушать гарячим повітрям, звичайно, щоб вони не бродили. Приблизно цей процес триває шість-вісім хвилин, але, звичайно, це sin humo, це означає, що не димом саме, а гарячим повітрям, що лист ніяк не контактує з димом. Дуже класна єрба, якщо чесно, я не очікував щось таке, але дуже приємно. Якщо ви любите смак і гіркість, гіркоту таку більше середньої, то вам сто відсотків сподобається. Також дуже важливо, що органік, е, любий мате, він виробляється з турботою про навколишнє середовище. Не варто забувати, бо більш бренди орієнтовані на мас-маркет, невідомо, як вони виробляються. Це просто як конвейер. Зрізали, потримали, запакували, і це цілодобово так. А органічні виробництва, крафтові виробництва, там, звичайно, йде акцент саме на якість товару, відповідно, і ціна. Але Pampa Organica не є дорогою, тому раджу всім попробувати. Любителям Аргентини, я впевнений, сподобається. Любителям Парагваю, Уругваю, можливо, не дуже, але я думаю, що таку пампу, тим більше в, в органічній версії, вартує спробувати хоча б один раз. Також, друзі, не забувайте, що у нас є спільнота у Viber, я залишу посилання під цим відео. Також під цим відео я залишу посилання на пампу у нашому магазині, де ви зможете більше про неї почитати. І е, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Це важливо для розвитку культури пиття мате в Україні та і для розвитку мого магазину. Буду всім вдячний, якщо ви натиснете на лайк і на кнопочку підписатись. Друзі, сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Пийте мате і будьте здорові!